Стіни висотки посічені уламками ракет, оселі без вікон. Це двір одного з мікрорайонів Херсона. Сюди окупанти гатили напередодні. Під удар потрапив чоловік. У момент атаки він був на балконі.
Ваш чоловік постраждав?
Ну да, мы были на кухне, начались прилеты. А потом что-то попритихло. Вышла на балкон покурить, такой резкий звук получается, прилет. И он такой, ай, короче, плечо. Ну и наклоняется, а тут уже ручей крови.
Крили окупанти вогнем Херсон з тимчасово окупованого лівобережжя. Цілили по цивільним об'єктам, будинках, гаражах, адмінбудівлях.
Три прилета было, оно где-то, наверное, садик упало, туда в пятиэтажку. Еще так терпимо. Ну, последний, вот этот четвертый. Минут пятнадцать не было, я думал, уже все, думаю, ну, слава богу, утихли. Фух, вылет опять. Как дало, от дивана упал. Свет сразу выбило. Вышел, как глянул, там это все попадало.
Так шарахнуло, що вообще, хай Бог милує. Разів чотири, мабуть. Ну такі були, що хай Бог милує. Ні таблетки не помогли.
Двох людей вбили, ще чотирьох поранили окупанти на Донеччині. Лише за добу обстріляли сімнадцять населених пунктів. Десятки житлових будинків пошкоджено. Під вогнем були і заклади культури та освіти, пошта, адмінбудівля, об'єкти критичної інфраструктури. Гатила армія ер еф і по Харківщині. Там вбили чотирьох людей. Серед них шестирічна дівчинка. Внаслідок обстрілів зруйновані церква, житлові будинки, кафе, аптека.
Любов Бондарук розправляє піксельний спандбонд. На спеціально зробленому різаку за лічені секунди рулон тканини перетворюється на смужки для маскувальних сіток. У селі Самгородок вже третій місяць працює волонтерський центр «Разом до перемоги». сімдесятитрирічна Людмила Бондарук проходить по три кілометри, аби працювати разом з односельцями на підтримку армії.
Треба, хто їм поможе, як не ми. Вони нас захищають, щоб ми спали спокійно, щоб ми дихали вільно. І ми їм хочемо хоч чим-небудь допомогти.
Починався волонтерський центр з восьми людей. Тепер уже сорок шиють та готують для українських захисників.
Відправляємо теплі посилки, складаємо, люди долучаються, вся громада долучається, кожне село, хто що бачить, зносить, ми висилаємо хлопцям. Носки в'яжуть дівчата, є такі, що по тридцять пар зв'язали вже. От з двадцяти сіток вже відправили ми на фронт. З чотири на шість, п'ять на шість. І вісім на десять була, і сьогодні він наш пропав безвісті, цей чоловік. Йому відправили ми цю вісім на десять сітку.
У Ольги Ковальської на війні рідні. Жінка без вагань долучилась до волонтерської роботи.
У мене внук на війні і також племінники, чотири чоловіки з нашої родини. Мусимо захищати, мусимо чим можемо тим допомагати. І колись якесь донаторство, і також і печемо, і готуємо, і все, з чим можемо.
Із волонтерського центру готують до відправки окопні свічки та ящики зі смаколиками.
Махнівецькі борщі, оберіги кладемо, розпалювачі кладемо, праники, цукерки, отакі піддупнички нам з Харкова жіночки висилали.
Все необхідне для волонтерської справи жінки купують за власні кошти та намагаються долучити до свого руху більше благодійників та односельців, аби якомога швидше виконувати всі запити військових. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Зараз з відеопередавача треба подовжити кабель, щоб він гарно став на раму. І я підпаюсь більшими проводками, довшими, щоб подовжити шлейф.
Десятикласник Дмитро Слободяник показує один з етапів виготовлення дронів, з'єднуючи одну з комплектуючих частин, яка відповідає за подачу сигналу відео в окуляри, шолом та екран оператора.
Захотів їх робити через велику нагальну потребу, через заяви наших, нашої влади, що треба дрони, треба більше дронів. Захотів більше виробляти більш складні і потрібні речі нашим військовим.
Дмитро самостійно навчався збирати дрони за допомогою інтернету. Трохи пізніше пройшов курси та облаштував літню кухню під майстерню.
Подивився, один майстер там по одному складає, другий по іншому, а там перейняв того, а там перейняв того, і так виробляється, як це е, своя така, своє вміння.
З початку грудня хлопець виготовив шість дронів, ще два в процесі.
Можна набагато швидше це робити, набагато більше, якщо будуть руки, як будуть люди, які будуть допомагати.
Зараз Дмитро працює по запитам. Окрім дронів, виготовляє зарядні станції, ремонтує мавіки та прилади нічного бачення. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
До восьми відсотків підвищать пенсії. Рішенням Кабміну з першого березня в середньому пенсія зросте щонайменше на триста двадцять дві гривні, щонайбільше до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. В цьому році індексуватимуть і зарплатню. Нагадаємо, минулоріч було призупинено індексацію. Зараз роботодавець має індексувати зарплату працівникові.
Нові вікна, відремонтовані стіни та затишні медичні кабінети. Це відновлена Вороновицька лікарня після капітального ремонту. Півтора роки тому вибуховою хвилею тут були пошкоджені вікна, дах та знищено обладнання. Майже два роки лікарня не могла повноцінно приймати пацієнтів. Відновити медзаклад зголосилася Міжнародна організація з міграції. Ремонт лікарні почали у листопаді минулого року.
The ceiling, we've improved the lighting, we've also improved on the floor.
Ми також зробили стелю, змінили електропроводку, покращили освітлення і підлогу.
So if you can see, the floor is well managed because we redid everything.
Ви бачите, що підлога добре зроблена, тому що ми все тут переробили.
We've also managed to do the painting of uh, the building.
Ми також встигли пофарбувати будівлю.
So all this uh, we've done also enabled us to also improve the access because we have uh, beneficiaries who cannot access.
Все це покращило доступність, тому що люди з інвалідністю не могли зайти у лікарню. Для них не було пандусів.
Тепер у медзакладі облаштували туалет для маломобільних людей і відремонтували три кабінети, які зруйнували ракети окупантів. Від початку війни заклад приймає не лише місцевих, а й переселенців. МОМ забезпечила лікарню необхідним обладнанням.
Апаратуру нам видали, і центрифугу, і аналізатор новий, про який ми мріяти це нереально було. Ну, для нашого О Т Г це дійсно великі кошти.
Окрім комфорту, у відремонтованій лікарні додалися нові послуги.
Відкрилася баклабораторія. Це дуже зручно. Дуже зручно, тому що не, не потрібно їхати у Вінницю, робити аналізи. У нас тут все є. От, ну, справді дуже зручно.
МОМ постійно підтримує заклади охорони здоров'я на Вінниччині та допомагає у відновленні лікарень, які зруйнували ракети ворога. Катерина Соколюк, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Третьокурсниця Вікторія Лукашенко дрібненько шинкує квашену капусту та перекладає у каструлю для тушкування. Це перші етапи приготування страви традиційної української кухні – засипаної капусти. Дівчина вперше готує цю старовинну страву.
Мені дуже подобається, мені дуже цікаво пізнавати щось нове по українській традиції.
Друга давня страва, яку вчаться готувати студенти – січеники з риби. Для цього дрібненько нарізають хек та формують котлетки, які обжарюють на сковорідці. Організували такий майстер-клас для студентів торговельно-економічного коледжу в рамках проекту «Українська піч мандрує світом».
На сьогоднішній день ми живемо фастфудами, живемо європейською кухнею, але ми забуваємо наші українські корні і нашу українську кухню. Хотілося б якнайбільше показати іменно ці страви, тому що ми українці, наш стержень український, і з покоління в покоління, коли передавалося, і це ми повинні і продовжувати.
На Вінниччині розпочався сезон так званих весняних пожеж. З настанням тепла почастішали випадки спалювання гілля та сухої трави. Лише за минулу добу рятувальники погасили сім таких пожеж в межах області, зокрема й у Вінниці.
Із перекладачки іноземних мов у гідесу. Вінничанці Олені Побережній, окрім шести мов, які вона знає досконало, завжди була цікава історія рідного міста. Жінка одразу подала заявку на новий проєкт Офісу туризму у школу гідів та амбасадорів.
На сьогоднішній день є дуже багато людей, буває, знаєте, йдеш по вулиці, чуєш іноземних якісь розмови і розумієш, чи, чи, чи їм хтось щось показував, чи їм цікаво, чи вони просто, знаєте, так пробіглися, зробили якусь свою справу, допомогли нам і пішли. Але ж хочеться якось їх також познайомити з автентичними якимись моментами, які, ну, насправді є тільки у Вінниці.
У школі для студентів-гідів заплановано кілька курсів, ознайомчий з історією міста для амбасадорів. Також майбутнім екскурсоводам проведуть базовий та повний курси із вивченням архівів і бібліотек, туристичних локацій та майстерень Вінниці.
Повний курс передбачає не лише базові знання і теоретичні знання, а й методологічні, це практичні знання, це відпрацювання на практиці в високий туристичний сезон своїх власних екскурсійних продуктів, які створені були в процесі навчання. Тобто це курс, який готує вже готового кваліфікованого гіда. Найкращий гід зможе співпрацювати з офісом туризму, тобто він може потрапити в нашу команду і працевлаштуватися саме у нас.
Наприкінці травня у школі уже буде випуск, і гіди зможуть відразу приступити до роботи, розкриваючи туристам все більше цікавих архітектурних та історичних таємниць Вінниці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».